Добрий ранок.
Добре утро.
Хотів у вас поцікавитись. Прийшло, мені вчора лист прийшов з міської ради. Так? Значить, і пишуть, що ви порушили закон на доступ до публічної інформації в зв'язку з тим, що був порив водогону.
Так.
Який зв'язок має офіс- офісний працівник до водогону?
Так.
Поясніть, будь ласка.
Ну, з- запит напишіть, ми вам відповімо все.
Ну, як це відповімо? Ви що, устраняєте особисто пориви?
Я особисто не устраняю, але наші співробітники так.
Так. Так, згідно закону про доступ до публічної інформації є п'ять робочих днів, так?
Так устраняють.
Ви пройшло вже тоді десять, десять там чи більше робочих днів.
Так, так, так.
Ви посилаєте, що був порив водогону.
Ні.
Яке це взагалі має зв'язок який?
Як? Як це як? Ви маєте розуміти, що співробітники а, Глухівського водоканалу, вони тут задіяні на а, устранення, ну, на устранення яких е, всіх поривів.
Ви до цього яке відношення маєте? Особисто, особисто ви.
А, а вы... А при чем здесь вообще лично я?
Ну, тому що ви керівник абонентського відділу.
Так.
Так, секретар передав вам дати відповідь. Моє звернення.
Секретар пере- передав, передав мені. Але ж ви маєте розуміти, що е, коли е, існують пориви, так?
Ну, наш відділ.
Е, коли лі- їх ліквідація, то дуже багато звернень населення стосовно відключення води. І дуже багатьом.
Вода перекривається при аварійно і так вона, без, без звернення, коли є аварія.
Ні, я розумію, я розумію, але ж ви маєте розуміти, що дуже багато звернень щодо самої щодо відсутності води.
В законі вказано, в законі вказано про доступ. Ой, ну це ви опять, значить, ладно. Значить, добре, добре, хорошо. В законі про доступ до публічної інформації є?
Так, а що, що ви саме від мене хочете?
Ні, а пояснити. В законі про доступ до публічної інформації є такий пункт про порив по водогону.
Так, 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 так.
Є такий пункт про порив водогону.
А, ні, звісно, що немає.
Ну ні, ну, ну, ну що.
Але ж е, є е, щодо е, пункт щодо е, як?
Який? Ну, а ну, назовіть, будь ласка, який є пункт?
Що- Щодо усунення лік- то- щодо ліквідації с- стихійних.
Який назовіть номер пункту цього?
е, Ну, слухайте, ну ви зараз.
Ну як? Ну ви ж посадова особа.
е, Ну ви ж зараз. <laughs> Ну, а ви.
Ви ж посадова особа.
е, е, як ви вважаєте?
Ну ви ж керівник абонентського відділу.
Як ви вважаєте, я маю всі пункти. е,
Ну, якщо ви пишете ці відповіді на ці звернення, ці закони ви повинні знати.
Що ви саме від мене хочете в даний час?
Ну, то що це абсурдно, що цього листа було, розумієте?
Абсурдність цього листа?
Да.
Ну так напишіть знову ж звернення.
Написав уже, да, вже буде нове звернення вам.
Добре, добре, добре.
Все, добре. До побачення, дякую.
До побачення.